Всім привіт! У цьому відео співачка Марія Яремчук стала мамою. Інсайдери назвали стать дитини. Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк та підпискою на канал. Отже, почнемо. Українська співачка Марія Яремчук, за словами інсайдерів, народила первістка. Раніше в мережі з'явилися фото зірки з округлим животиком. Проте сама Марія нічого не коментувала стосовно свого особистого життя. Як стверджують деякі ЗМІ, вона стала мамою восьмого травня. У Яремчук нібито народився син. Як назвала співачка хлопчика та хто його батько, невідомо, зазначалося в програмі Ж В Л. Шановні глядачі, а що ви думаєте з приводу цієї новини? Напишіть, будь ласка, в коментарях. До слова, раніше ймовірним батьком дитини називали співака Олександра Пономарьова. Ще вісім років тому зіркам приписували роман. Проте жодна зі сторін не підтвердила інформацію щодо батьківства. Марія є донькою легендарного українського співака Назарія Яремчука. Вона активно розвивала свою кар'єру після участі у вокальному шоу «Голос країни». Артистка брала участь у пісенному конкурсі Євробачення двадцять чотирнадцять, де представляла Україну з піснею «Тік-ток» і посіла шосте місце. Проте п'ять років тому припинила виступати на великій сцені. Причиною, за її словами, став страх публічних виступів. Але минулого року Марія з'явилася в прямому ефірі на півфіналі конкурсу Євробачення. Дякую, що додивилися відео до кінця. До зустрічі у наступних випусках.